Я не вперше приїхала підтримати Юлію Володимирівну. Я була і в Києві неодноразово, була і на вироку суду, була і в апеляційному суді. І не згідна з тим, що роблять з людьми в нашій країні. Я не згідна з тим, що ми повинні мовчати, що ми повинні хіба обговорювати це на кухні. А ми повинні підніматися, тому що 5 стаття Конституції говорить, що народ – то рушійна сила. І ми повинні доказати нашій владі, що вона переступає через себе. А ми все рівно народ, з яким треба рахуватися. Як ми будемо поважати себе, тоді будуть поважати нас і другі. Я приїхала ще в понеділок зранку. Тут були дівчата з Житомира, з Чернігова, з Хмельницька, з Луганська, з Криму. Ми колись були разом в містечку. І ми вирішили, що ми також мусимо розділити нашу святковість з Юлією Володимирівною. Ми привезли і кутю, ми просили, щоб передали. Не пускали нас, хай передадуть їй. Хай вона відчує хоч трошки, що ми з нею. Ми насправді з нею, ми боремося і хочемо, щоб їй дали нормальне лікування, щоб вона не відчувала себе обіженою. І хай Юлія Володимирівна тримається. Я завжди Юлії Володимирівні писала листи і писала: Юлія Володимирівна, ви сильна, ви витримаєте, ви переможемо. До зустрічі в містечку. Не було зустрічі в містечку, я приїхала в
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що бачили, коли швидка сюди приїхала?
Швидка. Ото була швидка, ні, тут приїжджала швидка, ми питаємося, до кого ви? А вони кажуть, а ви до кого приїхали? Ми кажемо, що ми приїхали до Юлії Володимирівни. І вони кажуть, ми також. Ну, але сказати нам нічого не могли. Ми стояли 2 дні, ми не знали, що Юлія Володимирівна хвора. А вчора, коли вийшов Власенко, ми дочекались, ми вчора стояли від 9 до пів шостої. Але Власенко сказав, що вже зараз краще, але було погано, що була Юлія Володимирівна навіть в комі. А ці люди, ми їх просили, скажіть хоч, як здоров'я. Нам нічого не було цікаво. Нам було цікаво здоров'я Юлії Володимирівни. І вони нас навіть не сказали, що були такі моменти, як кома чи втрата пам'яті. Це не є лікування в тюрмі. Таке лікування ми просимо, хай нас почують медики, хай нас почують депутати, хай борються, щоб дали нормальне лікування людині. Чи Луценкові, чи їй. Неможливо в тюрмі лікувати хворих людей. Тут можуть хіба головну біль зняти або їй дати. Але щоб лікувати хребет, людина повинна мати медичне забезпечення. І я навіть, до мене вчора стільки дзвінків було, ми кажуть, ми не можемо бути з вами в Харкові, але ми душою вірте, що ми з вами. І всі знають, я навіть не в батьківщині, але я вірю і я знаю, що люди повинні єднатися, що наша, ну якщо ми будемо об'єднані, нас буде багато, і тоді нас буде почути. І я кажу, чи захід, чи схід. Одне Янукович зробив добре, що він об'єднав народ. Ми тепер друзів маємо по цілій Україні. Насправді, чи Чернігів, чи Хмельницький, чи Крим. От вчора навіть ваш Харків показав до мене харків'яни, що я їх не знала, в містечку бачили. Вони мені дзвонять: Вір, ти у нас в Харкові, ми хочемо з тобою зустрітися. Я рада. І рада, що є такі люди, що взяли нас до себе в гості, що нас приютили, що нас нагодували, що ми вже тепер не є як Ну, ми не були як приблудні, ми приїхали за свої гроші, за свої кошти, нас ніхто не спонсорує, але ми для того, щоб нас було почути, що ми не боїмося міліції. Ми приїхали під міліцію, міліція каже, йдіть під той будинок. Я кажу, я не приїхала під той будинок, я приїхала в тюрму. І Юлія Володимирівна в тюрмі, і я стою під тюрмою. І мені приємно, я не знала навіть, що ми приклеїли наклеєчки, що навіть люди проходять, ну, поруч і бачать, що тут питаються, отут знаходиться Юлія Володимирівна. І от роблять роботи, вчора фур понаганяли. Та ми вже казали, якби ми знали, то хай би Юлію Володимирівну возили по всій Україні. Може би по цілій Україні дороги зробили, мости поремонтували. Де не поїде, під СІЗО на день народження дорогу робили в Києві, тут роблять дорогу, ну хоч людям тим вигідно. Ну треба, таких людей не можна сажати, бо якщо такими людьми так поводяться, то мене, напевно, точно завтра. І я не боюсь. Я вчора дала свої паспортні дані, тому що я бачу, що я нічого не порушую. Я не приїхала робити мітинг, я просто свою не з тим, що я не згідна. Не згідна з тим режимом, який зараз є в країні.